Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
Вітаю усіх! Спеціальний ефір на Radio NV. Моє ім'я Ілля Кабачинський, і поговоримо про Сполучені Штати та Китай, найбільш активну, напевно, таку тарифну війну саме між цими країнами ми спостерігаємо, починаючи з 2 квітня, коли Дональд Трамп оголосив, власне, підвищення мит для ряду країн, можливо, майже всіх країн, окрім, звісно, Росії, ми пам'ятаємо, бо як він сказав, і так на них багато всього накладено, а зараз взагалі говорять про те, що, можливо, цих мит зроблять менше для Росії. Але повертаємося до Китаю. 145%, Трамп говорить про можливість збільшення до 245%, щоб врятувати компанію Apple, яка там виробляє свої гаджети, та частину інших компаній, було оголошено про скасування мит для електроніки, але загалом це величезне митне навантаження. І вже велика кількість китайських компаній почала насправді у відповідь шукати шляхи для того, щоб самостійно вдарити по американській економіці. Зокрема, можливо, ви бачили історію про те, що китайські фабрики почали активно розповідати, що вони багато чого шиють для Європи, для Америки, і про це ніхто не міг навіть подумати. Там і про сумки Біркін, там і про Louis Vuitton, і так далі, і так далі. Тому досить цікаво це все спостерігати, але насправді, з однієї сторони, цікаво спостерігати, з іншої, це величезні тарифні війни, які накладаються і також на інші країни. Це не лише боротьба двох дядьків, скажімо так. Говоримо про це прямо зараз. Зі мною на зв'язку Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, на якому етапі зараз ця тарифна війна Америки і США, і цікаво розуміти, чи взагалі між сторонами йдуть якісь переговори?
Ну, слід розуміти, що зараз, скажімо так, оця стадія ескалації, вона лишається. Ми бачимо крок з однієї сторони, миттєвий крок з іншої сторони, або з певним проміжком, але тим не менш, поки що немає відчуття того, що ця тарифна війна, вона йде на спад, ба більше, ми бачимо вже кроки як зі сторони Сполучених Штатів Америки, так і зі сторони Китаю, направлені на те, щоб об'єднати довкола себе всі інші країни. Тобто і Сполучені Штати Америки спочатку запровадили тарифи проти всіх, а потім відтермінували на 90 днів, окрім Китаю, тим самим давши сигнал чіткий всім іншим країнам в світі, що дивіться, що якщо ви будете з нами, то це відтермінування буде продовжено. Якщо ви не будете з нами, то ми скасуємо відтермінування для вашої країни і тарифи будуть підвищені. Паралельно Китай також спілкується з іншими країнами. Насамперед, можемо згадати розмову про Створення зони вільної торгівлі між Китаєм, Японією та Південною Кореєю, а також пропозиція від Сі Цзіньпіна, лідера Китаю, до Європейського Союзу щодо спільних дій. І взагалі, коли аналізували можливі наслідки цієї політики США, то казали, що в принципі є ризик, дуже великий ризик, що ці дії будуть підґрунтям для об'єднання всіх інших країн проти Сполучених Штатів Америки. Тобто поки що не можемо сказати, що всі об'єднуються проти США, але й не можемо казати, що всі йдуть на пропозицію, яку, скажімо так, Сполучені Штати Америки висувають цим іншим країнам. Тобто, знаєте, те, що називають в американській діловій пресі Мар-а-Лаго Аккорд, поки що його нема на обрії, але, знову ж таки, це не означає, що ця ідея зникла, вона присутня. Просто всі країни все ще для себе прораховують, з ким їм бути краще.
Скажіть, будь ласка, а от цікаво, знаєте, чи взагалі, можливо, якісь інсайдерська інформація є про переговори Китаю і США, тому що офіційно ми бачимо, що країни США давить, Китай, як ви кажете, дзеркально відповідає, не йде ні на які поступки, в соціальних мережах взагалі виглядає, ніби китайський народ дуже сильно ображений тим, як про них говорить Америка, і не хочуть ні про що й говорити. Ну, і цікаво просто, чи на цьому фоні йдуть якісь переговори між країнами, тому що, ну, там, якщо йде мова про Європу, то Європа каже, ми готові до переговорів, ми там також зробимо паузу. Там, не знаю, як би американці не ображали канадців, канадці також кажуть, окей, ми готові до переговорів, давайте поспілкуємося. А от цікаво, чи з Китаєм щось подібне є.
Ну, такої інформації, скажу прямо, немає. Тобто навіть та преса, яку я читаю, я не можу відчути, що є сигнали щодо таких перемовин. Навпаки, є відчуття того, що Китай займає позицію, що ніяких перемовин не буде, що Сполучені Штати Америки повинні відійти назад, туди, де були до початку цієї тарифної війни, і, як то кажуть, продовжувати з цієї точки. США це поки що робити не хочуть. Тому там, знову ж таки, ця гра продовжується, і ось, як на мене, найбільше питання зараз, скільки країн врешті-решт буде в одній команді США, а скільки країн буде в одній команді з Китаєм. І, до речі,
На вашу думку, як взагалі зараз іде цей розподіл? І, ну, тому що я розумію, що якійсь Європі, ну, їй як на шпагат сідати. Їй з однієї сторони зброя Америки треба, з іншої товари з Китаю.
ну, поки що щодо країни, яка буде з Америкою, це Ізраїль. Тут ми можемо казати.
<laughs>
Тому що там так, є залежність. Що стосується того ж Європейського Союзу, по-перше, знаєте, в 2021 році, в січні, я пригадую статтю Financial Times, в якій було написано, що взагалі-то Китай для Європейського Союзу є більш цікавішим, ніж Сполучені Штати Америки. Єдине, що це була ще певна рефлексія на завершення першого терміну Трампу, і тому, власне, робилися такі висновки. Потім у лютому, на наступний місяць, після 20 січня, нагадую, 20 січня в Америці традиційно відбувається інаугурація президента, якраз у 2021 році Байден став президентом. А була інша стаття, і сказала, ви знаєте, а оцей, скажімо так, цей висновок про те, що Китай цікавіше, було зроблено суто по статистиці торгівлі товарами. А якщо глянути на статистику торгівлі послугами, то все ж таки саме США є основний торгівельний партнер для Європейського Союзу. Отже, не треба, скажімо так, так вже змінювати цього основного партнера з США на Китай. Потім, врешті-решт, в березні була третя стаття, де сказали, що взагалі-то відносини Китаю і ЄС – це дорога як дві прямі. По одній прямій товари з Китаю до ЄС, по іншій прямій товари з ЄС до Китаю. А ось з відносини ЄС та США це дорога до багато прямих. Бо крім товарів є послуги, є права інтелектуальної власності, є екологія, є санітарні заходи, є фітосанітарні заходи, є технічні регламенти. Тобто дуже багато різних речей, які ідеологічно об'єднують США і ЄС, і отже, не слід, як то кажуть, змінювати партнера. І 4 роки Байдена євроатлантична єдність вона зберігала. Але зараз ми повертаємось в ту точку, де Трамп завершив тоді, коли він робив певні кроки, він, таке враження, робив першу частину роботи, і зараз він хоче її доробити. Зараз починається друга частина. І ось зараз якраз Європа починає задумуватись, тобто дійсно, чи робити цей крок, чи ні. А інші країни, вони також думають, бо, знаєте, не випадково в Сполучених Штатах Америки ще приблизно рік тому, тобто до Трампа, було цікаве опитування серед громадян країни стосовно того, що у разі наступної війни, як ви думаєте, як кожна країна буде ставитись до США? І там була відповідь, вона буде поруч з США, або вона буде з іншого бар'єру, з іншої сторони бар'єру. І ось, наприклад, я тоді згадав цікавий момент, що тих, хто вважали, що будуть союзниками, серед тих країн була Індія.
І ось мені зараз дійсно цікаво, як Індія буде себе вести. Чому? Тому що з однієї сторони Індія і Китай – це БРІКС, БРІКС плюс вже треба казати, враховуючи, що там ще доєднались 5 країн до тієї п'ятірки, що була. Тобто вже розширена структура, і Індія – це друга економіка в цій структурі і перша країна за населенням, оскільки вона випереджає Китай ще з минулого року. Але ж тим не менше, для Індії, як, знаєте, фахівці по цій країні люблять говорити, що Індія, безумовно, не любить Сполучені Штати Америки, але Китай вона не любить ще більше, тому що у них територіальних нема претензій до США, і у США до них, а ось до Китаю є, і у Китаю до них є. І там вже відбуваються локальні сутички. Тобто тут ось Індія для мене цікавий і, безумовно, всі інші країни, тому що перша емоційна реакція – це об'єднатись навіть з Китаєм, але проти США. Але зараз, як на мене, йде процес переосмислення. Тобто всі розуміють, що дії Трампа, вони не випадкові, вони не є якась така несподіванка. Як на мене, 2017 року, коли PricewaterhouseCoopers, одна з провідних аналітичних компаній, а також аудиторських компаній світу, розробила свій прогноз, своє передбачення на 2050 рік, то там було чітко сказано, що якщо нічого не змінювати, то в 2050 році Китай перша економіка в світі з великим відривом, а США навіть не другі, вона третя, друга Індія.
Після Індії, да.
Ось США третій. І виходить так, що Сполучені Штати Америки або будуть, як то кажуть, спостерігати за процесом, як вони все нижче, нижче і нижче падають, або спробують щось зробити. І те, що роблять зараз США, вони це роблять, ба більше. Згідно того ж прогнозу, дев'ятою економікою у світі в 2050-му повинна стати Німеччина, а десятою Велика Британія. Тобто Європа також втрачає. І це до того, що для основних економік Європи, по великому рахунку, бажано зламати цей сценарій. І те, що робить Трамп, це, як на мене, класичне ламання сценарію. Це є такий гарний вислів, що нема проблем, які не можна вирішити, є непопулярні рішення. Ось Трамп іде на ці непопулярні рішення. А чи призведе це до успіху? Ну, як то кажуть, я поки що не впевнений, але спостерігаємо, бо, як на мене, ще нема остаточного відповіді на це питання.
А скажіть, будь ласка, от ви говорите, що Європа там опуститься нижче, і їй щось потрібно робити, але мені здається, для Європи дуже невдалий час. Вона губиться і виглядає, як вона взагалі тут в ролі, знаєте, не країни, території чи інституції, яка нас доганяє, тому що, ну, бореться Китай, бореться США, а Європа тільки махає головою.
В тому й проблема, що Європа, вона дуже втратила. Знаєте, і дуже гарне порівняння ВВП Сполучених Штатів Америки і ВВП Єврозони. Так ось, якщо в 2007 році, тобто до фінансово-економічної кризи, яка почалась наступного 2008-го, ВВП Єврозони і ВВП США були майже однакові, то зараз ВВП США, ну, 2024 рік, в 70% випереджає ВВП Єврозони, і це при тому, що з 2007, вибачаюсь, 2007 року Єврозона розширилася, якщо я не помиляюсь, на 6 країн. І все одно Єврозона, ВВП Єврозони нижча на 80% від ВВП США, практично вдвічі США перевищує Єврозону, і це, як на мене, в тому числі оце саме відставання Європи, коли вже, давайте так, обережно з'являються розмови, а чи не втрачає випадково ЄС свою суб'єктність, а чи не є вони вже не таким же провідним гравцем, який такий важливий для всіх інших країн. І тут, як на мене, Європі дійсно треба робити багато переосмислення того, що вони роблять, як вони роблять, і, відповідно, покращувати свої позиції, бо інакше буде те, що зазначено в тому прогнозі від PricewaterhouseCoopers, що вони просто лишаються в стороні від основних економік світу, бо, знаєте, вже ось ще одне порівняння, 2000 рік ВВП Великої Сімки було 65% від світового ВВП, а 2024 рік вже 45%. Тобто ми бачимо, як за 25 років, за чверть століття, оці провідні економіки, які традиційно домінували в світі, вже навіть менше половини. І тому це, до речі, одна з відповідей на питання, чому санкції проти Росії не дали очікуваного ефекту, тому що їх запроваджували економіки, які не мають навіть половини світового ВВП, відповідно, інша половина, яка співпрацювала з Росією, дозволила більш-менш нормально російській економіці пройти цей період.
А скажіть, будь ласка, от цікаво зрозуміти там чи почути вашу думку. Ми бачимо протистояння двох великих країн. Китай, видно, що не здається і намагається бити також по Сполученим Штатам Америки. На вашу думку, як буде розвиватися ця історія далі? І, ну, що пишуть економісти, на кого вони ставлять, в кого більше сили, щоб витримати? Тому що те, що я читав, вказували на Китай, бо, мовляв, він комуністичний, там квазідиктатура, і якщо Сі скаже, то всі затягнуть пояси, а Трамп втратить підтримку, програє республіканська партія, на це вже говорять проміжні вибори, а далі Трамп безчесно піде зі свого кабінету.
Ну, знаєте, тут дійсно скоріше погоджуюсь з цим сценарієм, тому що окремі представники навіть, давайте, республіканської партії, вони вже говорять, що слухайте, що цей шок від тарифів Трампа, він ще торкається насамперед внутрішньої політики населення США, і тому ось, на жаль, не згадаю прізвища сенатора від республіканської партії, від штату Айова, який, до речі, займає це крісло з 1981 року, тобто з часів Рейгана, він говорить, що так, мов, що якщо не буде ніяких суттєвих покращень, то, як він, це було інтерв'ю на початку квітня, тобто півмісяці по тому, навіть більше, він сказав, що у Трампа є 2 місяці. Якщо за 2 місяці не буде очікуваного результату покращення ситуації, то за 2 місяці Конгрес США скасовує надзвичайний стан в економіці. І я так розумію, що там може інше, бо вже сьогодні зустрічав публікацію, що Трамп встановив рекорд по надзвичайним станам, які запроваджував, отже, це все скасують. І тоді Конгрес США починає, як то кажуть, в ручному режимі управляти економікою і відсувати потрошку Трампа і його адміністрацію. Просто тому, що занадто вже багато ризиків, ризики, які для республіканської партії насамперед є. Бо цей представник республіканської партії, він у своєму інтерв'ю згадав дві історичні події. Перше – це підняття тарифів за президента Маккінлі, якого любить Трамп, 1890 роки. Він зазначив, що наслідком цього підняття стало те, що республіканська партія, здається, в Палаті представників втратила половину місць своїх. Саме через те, що дуже не подобались ці результати. А друге, більш жорсткіше, це Сміта Хоуві, закон 1930 року, тоді, коли запроваджені були такі дуже великі тарифи, коли була хвиля протекціонізму, і мало того, що ця хвиля перетворилась на Другу світову війну, бо була гарним підґрунтям для неї, так як зазначив цей представник республіканської партії, протягом наступних 60 років республіканська партія не могла одночасно контролювати Сенат, Палату представників та президента. Тому він каже, що республіканська партія не хоче на наступні 60 років, як тоді, втратити ось більшість в обох палатах, а також свого президента. І тому власне, він обережно натякнув, що можливо коригування політики Трампа. До речі, Трамп якось виступаючи, він любить виступати перед великою аудиторією, навіть почав критикувати республіканців, тобто свою партію. І я вбачаю в цьому відповідь, в тому числі і цьому сенатору, які обережно натякають, що слухай, не думай, що республіканська партія – це твоя партія. У республіканської партії є свої інтереси, і якщо ми будемо бачити, що твої дії призводять до того, що зараз будь-яка людина, яка буде йти на будь-які вибори, будь то суддя, будь то мер, будь то інша посада, яку обирають, під прапором республіканської партії, з великою ймовірністю ця людина буде програвати. Просто тому, що буде знак рівняння між республіканською партією і Трампом і невдоволення тарифами, невдоволення ситуацією, бо тарифи – це формально для покращення ситуації в США. А для громадян США то означає, що велика кількість товарів на поличках стає дорожчим. Тобто ціни зростають, гроші в економіку не те, щоб дуже приходять, робочі місця не відновлюються, тобто негативний ефект є, позитивного ефекту нема. І як наслідок це призводить до того, що вже в окремих виборах, якщо не помиляюсь, суддя, здається, Вісконсін, штат, ну, так, він програв, при тому, що там була доволі суттєва підтримка і від Трампа, і від Маска, і фінансова підтримка від Маска.
Вісконсі, так. Угу.
І все одно людина програла, бо населення каже ні, що ми дуже незадоволені тим, що зараз відбувається, і далі це буде нарощуватися, знаєте, час летить швидко, і вже скоро буде листопад 2026 року, а там буде так звані midterm elections, тобто вибори посередині терміну президента, тоді, якщо я не помиляюсь, третину Сенату обирають, також певних представників Палати представників, вибачаю за тавтологію. І так може трапитись, що десь республіканці можуть втратити більшість. І ось тоді можуть бути проблеми, тому що коли у вас немає більшості, відповідне рішення не так легко проходять. А якщо ще зараз буде опозиційно налаштована частина республіканської партії, то взагалі я не виключаю, що це єднання демократів і рейганістів, тобто людей в республіканській партії, які радше більш класичні республіканці, ніж нова хвиля, воно може дійсно відбутись. Я його не виключав у попередні періоди, але зараз воно також може бути актуальним, тому, знову ж таки, будемо спостерігати за тим, як, по-перше, ці 2 місяці пройдуть, чи вдасться досягти адміністрації Трампа свого, або будуть якісь зміни.
Скажіть, будь ласка, тут, знаєте, зі сторони ще є такий момент. Через ось ці тарифні війни ми бачимо серйозне падіння ціни на нафту. І для України, ну, це начеб як плюс, тому що дешева нафта і нас бензин в Україні буде дешевший, це перше, а друге, це те, що і Росія менше заробляє. І от цікаво спостерігати, чи цікаво зрозуміти, наскільки це довга історія, наскільки, не знаю, там саудити, країни ОПЕК будуть знижувати видобуток, щоб ціни підняти, чи ми бачитимемо, що до кінця року ціни будуть і далі знижуватися, і це для Росії може стати великим ударом.
Знаєте, я думаю, що велика помилка вважати, що суто тарифи призвели до підняття Сполученими Штатами Америки тарифів, призвело до падіння цін на нафту. Знаєте, оскільки це підняття відбулось 2 квітня, то багато громадян у всьому світі не помітили таку річ, що ще в вересні 2024 року Financial Times написала дуже цікаву статтю про те, що Саудівська Аравія, вона переглянула свою стратегію поведінки на нафтовому ринку. Що якщо раніше, а це Саудівська Аравія – це лідер ОПЕК, або ОПЕК+, вже також слід додавати плюс до цієї структури, вони вважали, що треба працювати над високими цінами на нафту. У них, як то кажуть, цільова ціль була $100 за барель марки Brent, а що треба йти до цієї цілі. Зараз вони бачать, що не вдається це, ба більше я не виключаю, що все ж таки до Саудівської Аравії, до інших країн доходять прогнози фахівців по енергетичному ринку, які кажуть, що взагалі-то споживання нафти десь в 2030 році досягне, як люблять економісти казати, плато. Тобто воно не буде зростати, воно зафіксується. Але ж нові гравці будуть з'являтися і будуть виходити так, що конкуренція буде зростати через те, що попит більше не збільшується, а ось пропозиція буде зростати. І відповідно зараз можна продати нафту по кращим умовам, ніж це можна буде робити через 5-10 років. І тому Саудівська Аравія, як писала Financial Times, збирається відмовитись дійсно від стратегії обмеження видобутку нафти, про що постійно ОПЕК домовлялись. Натомість вони хочуть збільшити видобуток нафти. Спочатку це була розмова про початок 2025 року, потім було рішення ОПЕК, що це треба відтермінувати, але відтермінувати до початку другого кварталу 2025 року, а другий квартал розпочався 1 квітня. Тобто виходить так, що оці тарифи, підняті Трампом 2 квітня, вони затьмарили оце рішення ОПЕК щодо додаткового видобутку, яке, до речі, вже, ну ось давайте половину, більше половини квітня вже позаду, вже аналітики протягом перших двох тижнів квітня оцінювали плюс 400 тисяч барелів на день, те, що почали видобувати країни ОПЕК плюс. Тобто зрозуміло, що обмеження зараз скасовуються, і відповідно навряд чи вони будуть також коригувати ціни на нафту, тому що зараз від пріоритету, як написала Financial Times, від пріоритету високих цін на нафту Саудівська Аравія переходить до іншого пріоритету – це збільшення своєї частки на світовому ринку нафти. І вони готові будуть боротися за це, бо більше вони розуміють, що у нафти, як у будь-якого товару, є собівартість.
І ось їм, чим ближче до їх собівартості буде ціна на нафту, тим менше конкурентів у них буде. По одній простій причині, що візьмемо Росію. У Росії собівартість видобутку бареля нафти оцінюється в коридорі 45-50 доларів. Тобто, як тільки ціна, а зараз ми бачимо, як ціни на Юралс, вони якраз біля 50 знаходяться, для Росії це ризик того, що вони можуть збиток собі займатися нафтою, бо не окупить всі затрати. Що стосується Саудівської Аравії, то вважається, що собівартість барелю нафти у них зараз $20 на барель. Тобто зрозуміло, що їх ціна і 50, і 40, і навіть 30 влаштовує, тому що все, що вище 20, для них прибуток. Навіть 21, 22 – це невеликий, але прибуток. Виходить так, що для саудитів підняття видобутку нафти – це не такий вже страшний ризик через падіння цін, адже головне, що все ж таки збільшити свою присутність на ринку. А зараз є певна конкуренція з тим же Іраном через те, що Китай більше переключається на його ресурси. І ось тут, як на мене, ну, ми не можемо звинувачувати, звісно, Саудівську Аравію чи казати, що вони прагнуть ескалації конфлікту США і Ірану, але щонайменше вони можуть бути, скажімо так, бенефіціарами цієї ситуації. Так, вони ведуть свої перемовини з Іраном і з Китаєм, але все рівно, я думаю, що для них бажано, щоб не було цієї загрози. І, відповідно, далі, коли ми кажемо, що ця ескалація між Китаєм і США, чим вона може завершитись, ось в мене такий сумний прогноз. Вона може завершитись атакою на Іран. З боку США, звісно.
До речі, я пам'ятаю, що писали також про те, що війна з Іраном – це може бути те, що Трамп отримає під час свого президентства. Акшес колись про це писали велику статтю. І зараз багато між ними дійсно конфліктів і такої якоїсь напруженої ситуації. Але будемо слідкувати за тим, що буде відбуватись. Пане Іване, дякую вам дуже за ваш час і гарного вам дня.
Дякую, пане Ілля, до побачення.
Нагадаю нашим слухачам, що говорили про США та Китай, тарифну війну, ціни на нафту, як це все буде впливати, в тому числі на світову кон'юнктуру. Зі мною на зв'язку був Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Зараз новини від моїх колег та продовження ефіру.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.